Сінгапур – третя країна світу після Китаю та Тайваню, в якій етнічні китайці становлять більшість населення. Про те, як китайці туди потрапили та про інші особливості населення Сінгапуру ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. Сучасна історія Сінгапуру починається у 1819 році, коли англійці заснували британський порт на острові, причому до того острів був малозаселеним. І корінне населення, за даними істориків, становило близько 1000 жителів. За британського колоніального правління зросла важливість Сінгапуру як центру китайсько-індійської торгівлі та вільного порту в Південно-Східній Азії, і поселення швидко перетворилося у велике портове місто. Туди почали з'їжджатись люди з Малайзії, Індії та Китаю, причому у перші роки колонізації переважали малайські мігранти, хоча досить швидко китайці випередили їх за чисельністю. Багато ранніх китайських та індійських мігрантів приїхали на Сінгапур для роботи на плантаціях та олов'яних копальнях. Пізніше вони приїжджали також для роботи в інших секторах економіки. Спочатку серед цих мігрантів переважали чоловіки, які приїжджали тимчасово заробити гроші і повернутися назад до Китаю. Проте згодом все більше китайських мігрантів осідало в Сінгапурі для постійного проживання. Особливо на початку ХХ століття через політичні потрясіння в Китаї багато китайців, як чоловіків, так і жінок, переважно з Південного Китаю, осіли в Сінгапурі. З 1963 по 65 роки Сінгапур був частиною федерації з Малайзією. Але через етнічні конфлікти, пов'язані з тим, що малайці хотіли будувати державу на малайській основі, а етнічних китайців жило багато в самій Малайзії, а в Сінгапурі вони взагалі становили абсолютну більшість населення, парламент Малайзії виключив Сінгапур із федерації і надав йому незалежність у 1965 році для того, щоб зменшити вплив китайців у Малайзії. За переписом населення 2020 року китайці становили 74,3% від населення Сінгапуру, малайці 13,5%, індійці 9% та інші національності 3,2% від населення.
У Сінгапурі зараз чотири офіційні мови – англійська, малайська, китайська і тамільська, оскільки 60% індійців Сінгапуру – це таміли з Південної Індії. Що стосується китайської, то оскільки більшість сінгапурських китайців походили з Південного Китаю, вони розмовляли не мандарином, тобто літературною китайською, а декількома відмінними китайськими діалектами, між якими різниця між собою та з мандарином приблизно така, як між різними слов'янськими мовами. Втім, основною мовою міжетнічного спілкування у Сінгапурі є англійська, яка з часів Лі Куан Ю використовується для навчання у школах і в уряді. У Сінгапурі є також свій повсякденний креольський варіант англійської мови, який називається Singlish, тобто Singaporean English. Дана мова зазнала впливу малайської, тамільської та різних китайських варіантів, тому є дещо відмінною від літературної англійської. Навіть удома найбільш часто використовуваною мовою є англійська. За даними 2020 року, англійською вдома найчастіше розмовляють 48,3% від населення, мандарином, тобто літературною китайською, 29,9%. Це пов'язано з тим, що багато китайців підтримували кампанію за те, щоб використовувати мандарин для спілкування між носіями різних китайських діалектів, як загальнокитайську мову замість англійської. Іншими китайськими діалектами розмовляють 8,7% від населення, малайською 9,2%, тамільською тільки 2,5% від населення. До речі, слово «Сінгапур» перекладається із санскриту як «місто лева». Вам нічого це не нагадує, наприклад, український Львів? В релігійному плані населення Сінгапуру дуже різноманітне. За даними перепису 2020 року, буддизм сповідує 31,3%, християнство 18,9%, іслам 15,6%, даосизм та інші китайські релігії 8,8%, індуїзм 5%, інші релігії 0,6% і нерелігійні люди становлять 19,9% від населення Сінгапуру. Як бачимо з фото, в Сінгапурі є і церкви, і буддийські храми. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і пишіть у коментарях свої пропозиції щодо теми наступних відео. Оскільки в мене на каналі мало підписників, я обов'язково виконаю ваше побажання.